Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися <clears throat> такі питання карми для країн. Подивимося для Росії. Якщо час залишиться, то в цьому відео подивимося і українську карму, так би мовити, знаєте, національну, <laughs> на рівні національності, <clears throat> на рівні народу. Тому давайте почнемо з росіянців. Якщо поміститься, то в цьому відео допишу. Якщо ні, то в окремому відео на Україну зроблю. І так, давайте дивитися, чи буде взагалі якесь покарання російському народу, ну, Російській Федерації, взагалі от і тим народам, які підтримують оцю загарбницьку війну. Ну, тобто, щоб карти правильно розуміли, там же не тільки Московщина, там же різні присоєдинені народи, там всі, які входять у состав Російської Федерації, всі ці федеративні республіки, які входять в состав Російської Федерації. Чи буде якась е, карма, чи настигне їх карма в майбутньому за те, що вони підтримують цю загарбницьку війну в Україні, всіляко підтримують її і йдуть, воюють сюди, вбивають наших людей. Чи, чи буде за це відповідальність у вигляді карми? Так, ну, карти говорять, що буде. Знаєте, як це виглядає? Це виглядає так, що як будто би щотчик уже включився для них. Так як закривається матір'ю повітря, це дама, яка все держить на контролі, все підраховує, нічого не, не випускає ніколи, в неї все завжди от вщитано, все, нічого вона з виду не упускає. От оце, знаєте, <laughs> і це така дама, взагалі, якщо в гральній колоді, ну, я думаю, люди різних дивляться тарологів, то підмітили, що е, королева мечів – це взагалі от пікова королева в гральній колоді, вона означає зло сама по собі. Тобто е, вона означає е, склоки, скандали завжди, і це завжди якийсь негативний досвід із минулого по цій карті проходить. Тобто е, Вони е, підірвуть свою стабільність. Вони тут, знаєте, по батьку, по батьку землі, або це король Пентаклів, це, можна сказати, все, що пов'язано з землею, все, що пов'язано із видобутком із землі. Тобто, скоріше за все, от е, карма вона буде і почнеться вона якимись природними катаклізмами, скоріше за все. Е, Спрогнозувати таке тяжко, але ну, карти говорять, що таки вони не, не відповідають ні. А про що тут матір води або королева кубків? Ну і знаєте, не скажу, що вони не очікують. Я так бачу, що вони, скоріше за все, і здогадуються, що щось за, за це таки буде, незважаючи, хто би там що про них не говорив, тому що по королеві кубків це от коли ти на підсвідомому рівні е, чогось очікуєш, думаєш, що щось повинно трапитися, і випадає сім жезлів на цю карту. Сім жезлів в цій колоді якраз і говорить про те, що ти не знаєш, що трапиться. Тобто ці пожежники, які входять в клуби диму, вони не знають, що там їх чекає. Тобто тут пев-, повна незрозумілість, вони вже на даний момент не розуміють, яким буде це майбутнє для них. Ну, так як закривається королевою мечів, то, скоріше за все, це, знаєте, от конкрет, це от говорить про те, що е, ну, грішки вони записуються, вони вже, ну, ведеться певний учет цього всього, тобто це не пустий звук. А чотири пентакля, про що це стабільність? Випадає десять жезлів. десять жезлів – це ізоляція. В цій колоді це коли оця дика кішка, тигр чи леопард, не знаю, ну, в общем, сидить в цій клітці і він е, не може нічого зробити, е, ну, не, недостатньо у нього можливостей зробити того, що він зробив би на волі. Тобто це ограниченість, ізольованість, е, ну, і оця карта стабільності, яка тут називається по чотири пентакля, вона якраз в цій колоді показує, що ти приростаєш до одної, до землі, от як корінням вростаєшся, і ти, ну, не можеш переміщуватися, ти от приріс до цього всього. І, скоріше за все, якраз от ізоляція, це перше, що, що, що їх чекає. Ізоляція і е, туманність майбутнього, і оці по королеві мечів е, грішки, які копляться. Окей, ми вже зрозуміли, що карма буде.
Тепер нам залишилося так запитати. Ем, опиши мені оці кармічні процеси, які напрацювала Російська Федерація за, ну, це, можливо, навіть не тільки війною в Україні, а взагалі от своїми безчинствами, які вона чинить і на території України, які вона чинила на інших територіях, які вона захоплювала. Е, покажи мені всі накоплені ними кармічні, всі, вся, всю карму, яка з ними повинна трапитися, все, що вони повинні відпрацювати, е, ну, як, як суспільство, як нація, як, які, який їх чекає кармічний урок за оці безчинства, що вони е, собі дозволяють. Війни, загарбницькі вбивства, насилля. Що чекає їхню націю? Як кармічний урок? Опиши мені. Шість мечів, туз мечів, Рицарь пентаклів, ой, паж пентаклів, ну тут дочка землі і закохані. Так, знаєте, тут... Відкрий мені шість мечів. Випадає десять пентаклів. Ну, так як тут закриваються от пажами, паж пентаклів, я так розумію, що це, скоріше за все, пов'язане з дітьми. І так як тут випадає десять пентаклів на шість мечів, шість мечів в цій колоді карта інформації. Карта інформації не тільки, тут більше, знаєте, можливості пере, обработки інформації і використання її, цієї інформації. Так як випадає десять пентаклів, це може говорити за те, що це може бути пов'язано із ресурсами, от тільки питання людськими чи е, ресурсом, який є, ну, їхній, наприклад, ну, там газ, нефть, от таке. Ну, я думаю, а ну, відкрий мені десять, десять пентаклів. Який ресурс? Цю дочку землі. Тому що так, ну тут, бачите, тут дуже багато випадає, випадає два туза, оці, туз, туз жезлів випадає от на пажа. Це якраз говорить про починання, так як пажи – це завжди молоді люди, які там вступають в університети, вони... Тим здобувають знання, якісь проекти ізобретають нові, якісь предложення нові вносять. Знаєте, це, як ото говорять, свіжий, свіжий вітерок дуй знань. Тобто ти приносиш, привзнов, привносиш якісь знання. І от тут конкретно карти говорять про те, що ці знання, вони можуть бути втрачені просто-напросто.
Ну і закривається тут закоханими. Карта закоханих може говорити про те, що це от коли ти для себе повинен розуміти, де ти хочеш бути в майбутньому, з ким ти хочеш в майбутньому бути. І, скоріше за все, це от, ну, втрата можливості спланувати майбутнє. Тобто, ну, візуально незрозуміло, яким воно буде. Немає планів, немає якоїсь е, зростання в цьому, в цьому напрямі. І тут, е, тут, тут намальована пара, яка вже дуже багато років разом, тобто пройшли певний шлях разом, і вони розуміють, де, що, де вони разом е, е, хочуть, ну, скільки там їм ще залишилось, наприклад, і де вони хочуть оказатися разом. Тобто це конкретно карта, ну, вибору самого, саме по собі, а ще й того, з ким ти хочеш бути і де ти хочеш опинитися. Ну, знаєте, тут карти говорять про, в першу чергу, про те, що впадуть доходи в країні. Тобто карти говорять про те, що впад... по пажам це завжди от можливість стабільного доходу, можливість вдосконалення чогось, це нові знання, нові віяння, нові проекти. Тобто це все от буде якось воно е, ну, ограничуватися. І це от можливість обміну по пажам може проходити, знаєте, коли людей обмінюють, ну там виїжджають кудись обмінюватися досвідом, наприклад, десь поступати в якісь учебні заклади. Ну, я розумію, що там ті, які багатенькі були, вони і так і будуть там навчатися, це все буде проплачуватися, нічого не зміниться. Але якщо говорити більше на такому приземленому рівні, ну, людей зі середнім доходом, наприклад, якщо були можливості виїхати досвідом, обмінятися, ну, попрацювати за кордоном і привести якісь знання, то це починання, скоріше за все, воно присікається. І тут, можливо, і ті дослідження, які вони робили, в першу чергу в, в науці. Тому що випадають мечі, і тут ще карта шість мечів тут взагалі з космосом пов'язана, тобто обработка певної інформації. От, отаке для них на перспективі ця лавочка прикривається. Як би це не звучало, це, я думаю, якщо там залишилися люди, ну, а вони залишилися, є ж університети в них там, наприклад, і люди, які займаються науковою діяльністю, люди зі свіжими ідеями, для них не буде можливості розвитку.
Ну, така собі карма, знаєте, по економіці вдарить. По тех... Ну, хоча, знаєте, те, що по технологіям і по свіжим ідеям вдарить, це в першу чергу неможливість зробити якусь нову ракету, наприклад. Для нас це в плюс. Якщо в них не буде, якщо вони не зможуть розвивати оці технології, отакі, для нас це тільки плюс. Ну, це, знаєте, це навіть скоріше, мені здається, виглядає не як карма, а виглядає більше як те, що вони просто самі собі своїми діями просто це все зробили. Ну, це як наслідок, просто не кармічний, а просто от наслідок їхньої поведінки. Тобто вас ізолював світ, тому що ви небезпечні для, для людей просто. І ваші технології, вони обертаються проти людства. Ну, тобто, як можна дозволяти країні розвивати такі технології, якщо вони направляють це все на війну проти людей? А по здоров'ю давайте глянемо. От чи буде якийсь за оці безчинства, які чиняться в Україні росіянцями, чи будуть відповідати, сплатити здоров'ям своїм ті, які підтримали війну, ті, які пішли на цю війну, ті, які повернуться з цієї війни, діти, внуки. Чи буде якась карма, яка буде стосуватися здоров'я у росіянців? От напрацьована конкретно цією війною, безчинствами. Там по здоров'ю. Ну, смертність буде велика. Випадає десять мечів. В цій колоді це взагалі така дуже страшна карта. Прям, знаєте, карта такої деструкції, коли все розпадається, розвалюється. Це, ну, взагалі страшно просто навіть дивитись на цю карту. Ну, знаєте, так як я вже ось на Кадирова робила, тут випадає, робила розклад і випадає тут середня карта мати води, це королева кубків, то зразу, так як воно мені прийшло <laughs> ну, на, на згадку, і е, це значить, що тут, скоріше за все, можуть проходити, ну, погані, вони будуть намагатися тут вживання якихось речовин, і в результаті вживання цих речовин Може бути так, що людина переживає різні, різного роду інтоксикації. І оця наступна карта це підтверджує. Це карта правосуддя, карта правосуддя в цій колоді, ой, ну не в цій колоді, а взагалі вона відповідає за е, пічон, за печонку, ну, печінка. І печінка, знаєте, говорить про те, що всі проблеми, от які, е, коли у людини є проблема з печінкою, то це значить, що це якийсь подавлений гнів. От в результаті подавленого гніву виникає, виникають такі проблеми. Ну, тобто там і цирози, і взагалі там запалення різні, ну, тому що печінка, вона взагалі, вона ж мовчазна, вона до останнього не дає про себе знати. Але все ж таки тут проблеми з... І знаєте, ну так як вони там підбухують всі нехило, можна сказати, що це напряму от інтоксикація і е, отьоки, ну тобто це само собою розуміється, що після того, як ти там чимся закинувся або випив, чого перебрав, то це все і на почки, і печінка в першу чергу страждає, тому що це бар'єр е, ну, в нашому організмі, який приймає на себе всі удари. Тому е, і ще, і ще що можна сказати про правосуддя, так це те, що воно, воно відповідає за е, регуляцію там, обміну, за баланс в організмі. Якщо це говорити, наприклад, про е, обмінні процеси, ну, все, що стосується обмінних процесів в організмі. Що ще? Ну, я думаю, що, що саме оптимальний варіант — це от якраз е, <laughs> печінка. І так, тут у нас ще сім, сім мечів випадає. І карта шість жезлів випадає. Ну, карта шість жезлів взагалі е, карта доволі непоганого здоров'я, але по шість жезлів, як і по всім жезлам, завжди проходять запалення якісь гострі, висока температура. Тобто це от щось пов'язане з імунітетом може бути. Ну, жезли завжди відповідають за щось таке, якісь запалення, завжди щось таке трапляється, коли висока, висока температура або от, ну, таке. Так, що ще можна сказати? Ну, тут просто удар по імунітету. В результаті, скоріше за все, в результаті, ну, як можна підірвати імунітет? Тільки тоді, коли ти, в принципі, за нього, ну, не безпокоїшся, тобто не проявляєш ніякої уваги до свого здоров'я і просто підриваєш цей імунітет. Ну, це більше як вже від них залежить, а не як карма. Просто отакий, о, знаєте, образ життя ведуть, коли, ну, про себе не звертають на себе увагу, а потім воно накриває як наслідками.
Отак от. І за того, що в тебе слабкий імунітет, ти якраз і м, тобі тяжко побороти якесь супутнє там заболівання, яке може статися. Так. Ну, знаєте, нічого такого страшного. Ну, я зараз, я хочу просто ще передивитися. Це ми побачили, це ми побачили, в принципі, таку общу картину. Зараз я е, задам питання ще, як, як будуть, як будуть себе як будуть страждати ті, які е, повернулися з війни. А, я ще забула цю карту «Сім мечів». «Сім мечів» говорить про те, що це е, карта депресії взагалі. Ну, карта депресії, меланхолії, отакого стану. Тобто, знаєте, е, типічна картина алкоголь, ну, алкоголіка, мені щось так воно здається. От типічно три, триплет випав, от, е, депресія, там меланхолія, от таке стан пригніченості. Ти чимся е, намагаєшся врегулювати цей стан, тобто щось приймаєш, щось п'єш, в результаті цього страдає твоя печінка і, е, ну, <laughs> і підривається здоров'я, підривається імунітет. Тобто типічний стан от алкоголізму. Ну, да, ладно. А кроме алкоголізму, що ще буде? Що ще буде от як кармічний наслідок? От кроме алкоголізму. Ми вже, я побачила вже картину алкоголізму, а що кроме алкоголізму буде? Чи будуть ще якісь кармічні наслідки для здоров'я у росіянців? Тут батька землі, що ти підскажеш мені? Ну, випадає, діти, можливо, будуть страждати. На батька землі випадає. Тут, знаєте, по е, королю Пентаклів може проходити от щось по батьківській лінії. Якщо є які проблеми, то це, скоріше за все, вони можуть бути пов'язані, ну, з діторожденням, можливо, тому що на короля Пентаклів випадає паж. Якісь проблеми, які пов'язані по, по батьківській лінії. Ну, це... А так, можливо, тут ще буває іноді по королю Пентаклів, як, на, як індикатор болезні проходить без, ну, імпотенція іменно. І імпотенція, можливо, пов'язана із, з тим, що вони употребляють, не пойми що, тому що випадає карта сім кубків, карта, яка ну, якраз і відповідає за те, що людина перебирає з алкоголем, тікає від реальності, оці всі, знаєте, білі гарячки, там, ну, тобто допивається вже до до чортиків, тобто все, що пов'язане з інтоксикацією організму після того, як ти перебрав. От, ну, коротше, тут, тут, знаєте, просто така картина, що е, вони не слідкують за своїм імунітетом, це перше, да, там ведуть безпорядочний образ життя. Це все приводить до того, що людина не може мати дітей, е, імпотенція, і конкретно от пажи випадають на, паж випадає на короля, тобто неможливість мати дітей. Сім кубків говорить про те, що це побіг від реальності, употреблення всього, чого надо, чого не надо. І тут випадає ще відлюдник. Відлюдник, відповідає, якщо як індикатор здоров'я, може говорити за те, що буде дуже багато якогось, ну, ну, старіть буде населення. І будуть, якщо як індикатор болячки, то це може говорити, що тут будуть більше при, при ну, такі хвороби, які більш у похилого віку трапляються, тобто артрози, артрити, е, ну, от, старіння населення просто. От. Е, якщо немає можливості народжувати, е, народжуваність падає, то е, автоматично виходить так, що ну, те населення фактичне, яке є, проходить, происходить старіння населення, тобто переважає смертність над народжуваністю. Я, чесно кажучи, нічого такого нового не побачила. Тобто, якщо підсумовуючи, то можна сказати, що от е, алкоголізм, е, алкоголізм, імпотенція і старіння населення. Ну, тому що по, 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 від, по відлюднику це от тут якраз пенсіонери і намальовані, і якраз це, знаєте, от якщо індикатор здоров'я, то це всі хвороби, які пов'язані от з суставами. Ну, тобто, виходячи з того, можливо, що дуже багато у них таких, знаєте, з одною ручкою, з одною ножкою, або взагалі без ручки, без ножки повернеться туди на родину, то це може говорити про те, що дуже багатьом там, ну як і нашим хлопцям, я знаю, що багато хто мені може написати, а у нас як? Ну у нас точно так же, у нас багато хто буде повертатися, велике, велика кількість людей будуть інвалідами. Ну так як ми говоримо зараз про Росію, то це говорить про те, що от ці болячки, які пов'язані із ревматизмами, із вже накопленими хронічними проблемами. Ем... І коли твоє тіло вже, незважаючи на те, що, можливо, навіть е, вік буде не старий, а тіло буде як у дряхлого старіка. От по цій карті також таке проходить. Тобто це повна якась деградація фізичного тіла якась, знаєте, от. Е... Ну це шляхом, тільки шляхом алкоголю.
Так що тут, е, тут у- по- також, знаєте, ще що, що ем, просто вспоминаю по ходу, так е, думки йдуть е, по відлюднику, якщо брати як індикатор хвороби, ще може говорити про угасання от психічних можливостей. Тобто, ну, як, е, ну, хто у кого є родичі, на- ну, наприклад, да, там в возрасті в такому преклонному, то не всі е, зберігають, да, там гостроту розуму до глибокої старості, тобто починаються якісь там е, розлади вже. А якщо ця карта випадає от, е, взагалі як на націю, то це якесь сильно раннє старіння е, пс- у- і угасання психічної діяльності. Ну, тобто це все із-за алкоголя, я так розумію. Е, дря, одряхлення фізичне, одряхлення умственне, тобто це деградація. Знаєте, я просто дивлюся на ці карти, і мені страшно становиться від того, що якщо вони ще більше, ну, е, деградують і знову вирішать на нас напасти через десять років чи п'ятнадцять, то це мені, мені- вони і так е, обезлічені, як по мені, знаєте. А якщо вони ще більше деградують, то це взагалі якась загроза для світу. Ну, тому що вони зараз оболванені, а що буде, а що буде далі? Ну, тобто карма, знаєте, така собі. Е, карти говорять, що це конкретно от вони будуть спиватися, якщо воно і зараз там так є, і нічого не зміниться. Вони будуть пити, бу- і, і всі, всі болячки, які будуть, вони б- просто будуть пов'язані із великою кількістю вживання алкоголю. Тобто, е, якщо взяти любого алкаша, хоч, і- <laughs> хоч українського, хоч росіянського, ну, тобто симптоми одинакові. Ну, тобто так людина закінчує своє життя, якщо вона е, безпробудно п'є. От всі супутні болячки з цим, і та ж сама імпотенція, і е, та ті ж самі е, там психічні, умственні якісь відклонення, і з печо- з печенью проблеми, з почками проблеми. Тобто, ну, тобто нація вироджується шляхом того, що вони е, п'ють. Вот. Ну, така собі карма, не знаю. Ну, пишіть свої коментарі, як ви взагалі для себе це бачите. Можливо, ви також робили розклад, хто, хто займається таро, що у вас випадало, діліться своїми е, ну, думками, просто мені цікаво. Ну, ця колода мені от так показує. Можливо, якщо взяти іншу колоду, то вона якісь інші деталі розкриє, я не знаю. Ну, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, е, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня. <clears throat> Це відео також, мабуть, буду трохи обрізати, тому що я, ну, вже тут на півгодини накалякала, треба хоч якось, мабуть, е, хвилин на десять <laughs> трохи обрізати. Так, всім ще раз бажаю гарного дня. До побачення.